Коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру в світле майбуття
Вітаю, дорогі друзі! Знаходимось на вуличному благовісті, на вуличній евангелізації. Проповідуємо Євангелію, Біблію, проповідуємо Ісуса Христа, Ісуса Розп'ятого.
через свого сина всемогутній батько нам дарує ріки вічного життя.
Молимось за людей, благословляємо людей,
Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра.
роздаємо такі духовну літературу роздаємо, роздаємо такий євангельський вісник,
Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
ще й канапки теж роздаємо. Ви знаєте, е, духовна література – це добре, але бутерброд, канапка з ковбасою теж добре.
Люди України, щирими серцями прославляйте Сина, Він єдиний Бог,
Чому добре? Люди підходять, духовна література, так, беріть, кажу, будь ласка, цікавляться. О, кажуть, і канапки маєте.
Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави.
Да, кажу, угощайтесь, будь ласка. І вони вже, посмішка в них на лиці, і все. Дасть Бог, е, придбаю кавову машину, ще й каву буду з чаєм тут людям наливати на вуличному благовісті.
Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра.
Так що, друзі, вуличне благовістя, слава Богу!
Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди всіх народів, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він пішов на страду, Він пішов на муки, Він достоїн слави.
Дорогі друзі, на вулиці зима, сніг, мороз.
Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра.
Але ми нічого не боїмося. Ми вуличні благовісники, виходимо благовістим всім і готові всім благовістити. Тому слава Богу і призиваю кожного віруючого благовістити, де би не були, своїм життям, словом і ділом.
Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Розказуйте людям, що вихід з любих тяжких обставин – це є Ісус Христос.
Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра.
Ісус Христос є спасіння. Слава Богу!
Ісусу слава.
Ісусу слава! Ісусу слава, дорогі друзі! Алілуя! Алілуя! Раз, два, раз. Раз, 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 раз.
Раз, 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 раз.
Дорогі друзі, проповідуємо Ісуса Ісуса розп'ятого.
Ісуса Христа, П'ятого.
Ви знаєте, Святе Писання
Писання
каже, що книга Біблія є Бог. Друзі, ми віримо в Слово Боже. Ми віримо, що Біблія – це є Слово Боже. І через, е, хто читає Біблію, хто старається зрозуміти її, просить Бога, молиться до Бога, щоб зрозуміти Біблію, тоді Господь дає розуміння і мудрість понімати цю книжку. Ми віримо, що книга Біблія, книга Біблія є богонатхненним святим Писанням, яке було написане святими людьми під керівництвом Духа Божого. Не просто люди написали цю книжку, а під керівництвом Духа Божого. Писання є непогрішне та безпомилкове в оригінальних рукописах. Біблія, оця книга Біблія, є абсолютним і найвищим авторитетним джерелом істини для християн, єврейських месіанських віруючих теж. Вона описує історичну, духовну та пророчу правду буття, а також принципи віри та життя. Принципи віри в Ісуса Христа і принципи життя святого описані в цій книзі. В Біблії в другому Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш написано: «Усе Писання богодухновенне і корисне для навчання, для викривання, для виправлення, для наставлення в праведності. Хай буде досконала Божа людина, до всякого доброго діла готова». Вибачте, це друге Тимофію написано. Трохи помилився, вибачайте. А друге Петра один дев'ятнадцять написано: до того ж маємо найдостовірніше пророчне слово, і ви будете, і ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що сяє в темному місці, доки не почне розвиднитися день і не стане зірниця в серцях ваших. Друзі, коли я почав читати Біблію, коли я почав читати Євангелію, Новий Заповіт, і почав молитись Богу, моє життя почало змінятись в кращу сторону. В кращу сторону. Слава Богу, знаєте, слава Богу за Біблію, за Слово Боже, яке через, через Слово Боже ми маємо спасіння, через Ісуса Христа ми маємо спасіння. Тому ми прославляємо Господа Бога нашого Ісуса Христа. Тому ми зараз стоїмо на вуличній евангелізації і благовістим людям спасіння. Спасіння є в Ісусі Христі. І як сказав Ісус Христос, що Той, хто приходить до мене, хто взива до мене, ніколи його не прогоню, а прийму до себе. Слава Господу Ісусу Христу! Навіки!